Вибухівку на запчастини на Херсонщині життям заради кількох кілограмів металу ризикують чорні археологи. Надзвичайний випадок у Цюрупинському районі. На території покинутого авіаційного полігону підірвався 35-річний чоловік. Від якого саме боєприпасу чи його фрагменту постраждав копач, досі невідомо, кажуть у міліції.
В ходе выезда и опроса указанного гражданина было установлено, что телесные повреждения, с его слов, он получил на полигоне в ходе сбора осколков металла.
У Цюрупинській районній лікарні констатують, постраждалих з місцевого полігону сюди привозять десь кожні 3 роки, а часто допомога вже не потрібна. Мисливці за металом гинуть на місці. Нинішньому пощастило, медикам вдалося врятувати чоловіка.
Сразу же взяли его в операционную, сделали первичную хирургическую обработку раны, этих, убирали эти кости разможженные и сделали лапаротомию. Там был разрыв тонкого кишечника в двух местах, обширнейшие гематомы забрюшинные. Ну, был в крайне тяжелом состоянии. Сейчас уже, сегодня перевели уже с реанимации.
Сам постраждалий, як і його родичі, від коментарів відмовилися. За даними міліції, на території полігону чоловік перебував з 17-річним сином. Він і привіз батька в лікарню. На предмет, який і вибухнув, старший начебто наткнувся лопатою, коли намагався його викопати. Що то було, тепер гадають піротехніки.
Под действием температур, химико-физических свойств своих, взрывчатое вещество, ряд взрывчатых веществ может оказываться еще более опаснее, чем было до того, как взрывчатое вещество начало контактировать с окружающей средой.
Кругом тільки пісок та поодинокі дерева. Красиво і, на перший погляд, цілком безпечно. Втім, місцеві чомусь колишній авіаполігон обходять стороною. Люди, знаючи, кажуть, у радянські часи стратегічний об'єкт Міноборони під Раденськом слугував могильником для відходів авіаційних польотів. І хоч на сьогодні величезна територія в Олешківській пустелі вважається розмінованою і не охороняється, піди знай, що й де вистрелить.
Ну, та давно, сколько ж воинская часть существовала, сейчас яких 50-х, 60-х годов, наверное. Ну, прилітали самоліти, обстріл, учились стріляти, там, бомбили, стріляли там.
І скидали туди щось.
Да.
На базарчику в самому Раденську кажуть, родина того, хто підірвався, мешкає в селі не так давно. Чоловіка тут не виправдовують, але й не судять. Всьому виною, мовляв, безгрошів'я.
А какое в Раденске предприятие?
Як і везде по селам.
Никакого нету. Безвыходное положение, может быть, вы знаете сами, как если ниоткуда не получать какой-то помощи, родители не подсунут, то, естественно, каждый старается выжить сейчас Как можно.
А от рятувальники більш категоричні.
Я бы мог посоветовать и настоятельно попросить людей, которые находят что-то похожее, просто не трогать его. Сразу обращаться в службу 112, 102, вызывать людей, которые имеют специальную подготовку.
За фактом травмування під час несанкціонованих пошукових робіт відкрите кримінальне провадження. Обставини і деталі з'ясовує міліція.